Понад сорок людей постраждали у Харкові через масований удар шахедами. Вибухи були у чотирьох районах міста. Пошкоджено багатоповерхівки і приватні будинки. На місцях влучань спалахнули пожежі. Подробиці можемо довідатися в кореспондентки п'ятого Оксани Нечипоренко. Вона наживо зі студією з Харкова. Отже, Оксано, що відомо про стан потерпілих?
Отже, на зараз на місцях, на місцях вибухів працюють комунальники та місцеві мешканці прибирають наслідки нічної атаки. Усього дванадцять локацій, сімнадцять влучань. Цієї ночі у Харкові фактично був зафіксований антирекорд кількості ударів по місту. Про це повідомила харківська міська влада. Під прицілом знову були житлові квартали з багатоквартирною та приватною забудовою. Росіяни почали атаку на Харків о пів на десяту вечора. Я пропоную послухати більш докладно щодо наслідків представника прокуратури.
Під ударами опинились чотири райони міста, в яких знаходились приватні підприємства, приватні будинки, а також багатоповерхові житлові будинки. Прокурорами та слідчими разом з слідчими службами вживаються заходи щодо фіксації наслідків події, вилучення уламків шахедів.
Вже через вибухи сталися десять пожеж, горіли автівки, припарковані біля багатоповерхівок, також фасад та дах багатоквартирних будинків. Ось біля одного з них ми зараз знаходимося. Велика пожежа також була зафіксована на місці влучання у приватному секторі, де горіли також приватні будинки. У вогні опинилися склади, приватне виробництво та крамниці. А на ранок щодо постраждалих відомо про сорок сім людей, які які постраждали. Також спочатку було шпиталізовано одинадцятеро, зараз у лікарні залишаються семеро. А усім надали необхідну медичну допомогу. Попередньо для атаки росіяни застосовували безпілотники «Герань два». Тож в мене поки що це вся інформація із Харкова. А більше дивіться у наступних випусках. Слово передаю тобі, Сергію.
Оксана Нечипоренко була з нами наживо із Харкова. Майже п'ятдесят людей постраждали цієї ночі у місті. Чотири сотні разів росіяни вдарили по містах і селах Запорізької області. За минулу добу регіон атакували понад двома сотнями безпілотників. Росіяни скидали керовані авіабомби, загалом два десятки. Також двічі накривали Кам'янське і Гуляйполе з реактивних систем залпового вогню. До того ж, по Гуляйполю, Щербаках, Кам'янському понад сотню разів вдарили із артилерії. До влади надійшли понад сто сімдесят повідомлень про понівечені будинки, квартири і автівки.
Одна людина загинула, ще п'ятеро поранені на Херсонщині. Окупанти атакували регіон дронами. Били по житлових кварталах, пошкодили десять приватних помешкань і цивільні автівки. Один з безпілотників упав на подвір'я будинку. Господар намагався винести його. Вибухівка здетонувала у нього в руках. Під ворожим ударом минулої доби опинилися з десяток населених пунктів Херсонщини. Полум'яна ніч, щонайменше сто сімдесят дронів атакували Росію. Зокрема, гучно було у Краснодарському краї. Мешканці Новоросійська скаржилися на серію вибухів. Там розташований один з важливіших портів окупантів. Через роботу ворожої протиповітряної оборони пошкодило декілька багатоповерхівок. У місті буцімто навіть перестав працювати громадський транспорт. Не спала й сусідня Анапа, Тамань та Слов'янськ на Кубані. Всю ніч там відбивали атаку безпілотників. Через невдалу роботу П П О в регіоні спалахнули декілька будинків.
Короче, тут эти все корабли все.
Ты не снимай работу.
Уёб тудей! <laughs> Я это заснял.
Сполучені Штати можуть припинити своє посередництво між Україною та Росією. Держдеп заявляє і надалі докладатиме щонайбільше зусиль для миру, однак тепер сторони мають сісти за стіл переговорів. США з них вийде, якщо не станеться прогресу. Про це повідомив речник українського М З С Георгій Тихий уточнив інформацію в речниці Держдепу. Про ці та інші заяви з Білого дому більше в огляді від Ганни Рибалки.
Російсько-українська війна нікуди не дінеться і не завершиться найближчим часом. Тож Україна та Росія мають самі досягнути згоди і зупинити конфлікт. Якщо їм це вдасться, то це буде заслуга лише Дональда Трампа. Віце-президент США покликав агресора та жертву за стіл перемов. В інтерв'ю Fox News любитель ретранслювати фрази російської пропаганди Джей Ді Венс фактично визнав безпорадність Білого дому перед Путіним.
Uh, I, I really don't believe that any person,
Я справді не вірю, що будь-хто з восьми мільярдів людей у світі зміг би укласти цю угоду, окрім Дональда Трампа. Коли я кажу про угоду, я маю на увазі, як змусити цих хлопців запропонувати мирне врегулювання, але це залежить від росіян та українців. Тепер, коли кожна сторона знає, які умови миру пропонує інша, саме вони повинні досягти згоди та зупинити цей жорстокий конфлікт. Він нікуди не приведе, він не закінчиться найближчим часом.
it's not gonna end anytime soon.
Те, чим погрожували, справдилося. США виходять із гри. Штати вже не посередник у війні Росії проти України, заявляють у Держдепі. Водночас, кажуть у відомстві, досі братимуть участь у перемовах, а санкції з Р Ф не зніматимуть.
Clearly, we're not removing
Sanctions that currently exist.
Ми не знімаємо жодних санкцій, які наразі існують проти Росії. Президент хоче, щоб у кожній нашій дії була дрібка дипломатії. Але він також знає, що є інша частина світу, ціла земна куля, яка потребує певної уваги. І державний секретар також дуже чітко дав зрозуміти, що наш підхід змінився. Ми не будемо посередниками. Ми, звичайно, все ще прихильні до цього і надалі допомагатимемо, і робитимемо все можливе. Але ми не збираємося літати світом за помахом капелюха, щоб виступити посередниками на зустрічах між двома сторонами. Зараз настав час, коли вони повинні самі представити і розробити конкретні дії того, як цей конфлікт має закінчитися. Це вже залежить від них.
Від байок про демілітаризацію та денацифікацію до укорінення на окупованих територіях та провалля економіки Росії. Путін міг змінити цілі у війні проти України на короткостроковіші. Про це йдеться у статті Сі Ен Ен. Мовник зазначає, посилаючись на американську розвідку, що раніше диктатор був переконаний, Р Ф має перевагу на фронті та достатньо сил, щоб продовжувати війну і повністю захопити Україну. Втім, обламав зуби. Співрозмовники Сі Ен Ен твердять, що такі зміни грають на руку президенту США Дональду Трампу та його переговірникам, які вважають, що це зробить Кремль поступливішим.
Будь-хто, хто приїжджає на військовий парад до країни, яка знаходиться в стані повномасштабної війни, яка є країною-агресором, да ще й до президента, який є в розшуку кримінального, міжнародного кримінального суду, у якого а, руки вони в крові українців, десятків тисяч українців, вони повинні розуміти, що Путін є легальною ціллю, це правда. І ми маємо всі права, законні права його знищувати. Будь-хто, хто знаходиться поряд з ним, він ризикує своїм життям. З іншого боку, нам цей гімер потрібен. Я вважаю, що навколо Моско-, Москви, в Московській області є багато, багато цікавих об'єктів, арсеналів ГРАУ, ен пе зе, інших нафтових об'єктів, газових об'єктів, газорозподілючих станцій, військових частин і так далі, і таке інше, куди якби прилетіли б наші дрони, і воно б вибухало декілька днів після цього ще, і під час дев'ятого травня також, ну це був би найкращий такий супровід цьому фетішу.
Українська армія не завдає ударів по цивільних об'єктах. Утім, і нині, і на дев'яте травня вибухи можуть прикрасити свято для воєнних злочинців, кажуть оглядачі. Як це вже роблять в Криму ударні дрони спецпідрозділу ГУР «Праймері». Вони відпрацювали по низці дорогих російських радіолокаційних систем та зенітно-ракетних комплексах у глибокому тилу окупованого Криму. Уражені п'ять ворожих систем Пе Пе О.